Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. З вами я, Юрій Широкоступ. І ми повертаємося до минулого нашого відео, де ми показували як 100% прийом маток. Але мене там в коментарях поправляли, що 100% прийому маток досягти неможливо. В принципі, да, так, я згоден, тим більше мені навіть і сьогодні, і раніше телефонують люди, що там і через ізолятор підсаджують матку, наче 100% метод, але то можуть матку придавили кришкою, чи там десь вона туди полетіла, чи вона злетіла, чи ще щось. Так я змушений погодитися, що 100% методу підсадки маток взагалі-то не існує. Але все ж таки є такі методи, які дозволяють більш ймовірно підсадити. Тим більше, що да, так, на це впливає і погода, і присутність взятку, і навіть випадковість. Ми повертаємося до нашого вулика. Пройшло 2 дні, бджоли вже повилуплювались. Ну, вони ще не літають, але подивимося, як вони себе поводять, як там наша маточка цінна себе поводить. І так і в мене вона чуть, багато хто замітив, чуть не злетіла. Вона навіть і я трошки попереживав, як вона. Ну, чим цінніша матка, тим якось, ви розумієте, і в самого, скільки вже їх підсаджуєш маток, але коли звичайно підсаджуєш матку, так якось не переживаєш. А коли іменно так, одна цінна матка, яка вона прийде один раз на рік, і все одно вже як хвилювання і переживаєш сам за цю підсадку. Значить, дивимось сюди. Дивіться, вже бджола вилупилась. Дивіться, за 2 дні скільки бджоли. А в тому відео ми дивились, бджоли зовсім там було небагато. За 2 дні вона вилупилась. А ну-ка дивимося. О, дивіться, скільки бджоли вже, навіть вона і внизу он бджола сидить. Треба вже їм дати сюди, мабуть, рамку чи суші, чи медову. Чи можна навіть і вощини дати. Зараз взяток на соняшниковий взяток. Так, і ось матка жовто-блакитна у нас, Марія, ну покажи. Ось, дивіться, красуня матка. Ну, ще вона не розгодована. І, мабуть, ще вона і не сіє, бо її ще не годують.
Але факт, думаю, прийому, вже он контакт йде, вусиками її пронюхають. Бачите, як вони гарно до неї відносяться. Бджола продовжує вилуплюватись, але ще, мабуть, ну, ще вона не сіє. Але, думаю, матка вже прийнята. От так у нас це метод не тільки підсадки маток, а ну так три печатки. Зараз ще ми туди ставимо рамочку. Одну, дві. Якщо три рамки печатного розплоду, це, рахуйте, 6 рамок бджоли. Це вже відводок на 6 рамок. Ми не тільки підсадили матку, а, можна сказати, зробили їй відводок. І в нас вони ще можливо, на зиму себе забезпечать і кормом, або підкормить. І буде в нас просто ще одна сім'я на пасіці. До речі, як вийде тут розплод, все він печатний, він вийде ще там декілька днів, 5 днів ще. Як він все й вийде, можна і цю сім'ю обробити від кліща або смужкою, або щавлевою кислотою, або, ну, різними способами. І у нас вона вже буде, будемо знати, що кліща ми навіть зняли. Так що кому сподобалось відео, кому сподобався цей контент, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.